Дорога надбужанська громада, сьогодні ми зібралися на незвичайне свято, свято родини, свято, яке зіткане з добра і щирості, з ніжності та зворушливості. Це Всенародний та Всеукраїнський день батька, який відзначають у третю неділю червня у багатьох країнах світу.
Нашого спільного Отця, який на небі. Тому і сьогодні просимо нашого найкращого Батька, Небесного Отця, що Він злив свої щирі благодаті і ласки на всіх батьків українських сімей, щоб вони були зразком, зразком батьківства, зразком любові, зразком захисту своєї сім'ї. Тому помолимось всі разом молитву, яку всі ми знаємо, яка починається словами, які нам <clears throat> говорять, що ми всі одна велика сім'я. Тато, татусенько, татусю мій, тато, татусенько, татусю мій, тато, тато, татусенько, татусю мій, тато, тато, татусенько, татусю мій. Тато, татусенько, татусю мій, тато, татусенько, татусю мій, тато, тато, татусенько, татусю мій, тато, тато, татусенько, татусю мій.
Один на всіх, ми тут виконуєм наказ. Міцне плече, котре підтримує завжди. І не знає, куди б не довелося йти. Мої пацани, братами стали вже вони. Мої пацани, пліч-о-пліч, спина до спини. Мої пацани, що поруч б'ються за життя. Мої пацани, мої ви браття.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, стаймо, браття мої, Помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо пташкою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо.
Шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.